Всім привіт! Не очікували мене тут побачити? Сьогодні я вам покажу сім лайфхаків, які реально можуть полегшити ваше життя. Це вже друга частина з лайфхаками. Першу ви можете побачити у підказці в правому верхньому углі. Ну а я не буду зволікати, тому старт.
Bruh.
Переходимо одразу до першого лайфхаку. Якщо у вас є двоповерхове ліжко, але логічно немає куди поставити зверху телефон чи, наприклад, якийсь пульт. Беремо любу стару сумку і причіплюємо її до перильця. Вона у мене навіть з диркою, але це не заважає всьому нормально триматись. Я її зав'язав на пару разів, щоб не звисала і трималася міцно. Коротше, пользуйтеся, лайфхак мега зручний. В цілому залишу пару слів по ньому. Він знадобиться в цілому не всім. Не у всіх все ж таки є двоповерхове ліжко. А у мене через те, що я живу в одній кімнаті з братом, така потреба все ж виникає. Став лайк, якщо також стикався з такими незручностями. Ще один міні-лайфхак. Якщо у вас є багато флешок, але ви не маєте де їх поставити. Звісно, ви можете сказати, можна ж поставити в якусь коробку, але поки поклав, дістав, навіщо лишній раз морочитись? Якщо у вас є рамка з якою-либо фотографією, любі флешки дивним образом чітко поміщаються всередині. І тепер ти можеш, коли треба, легко взяти і легко назад покласти. Ну а зараз хочу вам показати один з самих класних лайфхаків. Для цього вам буквально нічого навіть не потрібно. Просто берете, скануєте код, який з'явився у вас на екрані, або переходите в описі під відео по посиланню і підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати всі новини по роликам і тому подібному. Добре, переходимо до все ж таки лайфхаків для особисто вас. Я думаю, ви завжди чули, що монітор має бути на рівні очей, але відговарювались, що по-іншому він просто не встає. Для цього треба міняти ніжку чи купляти там якийсь кронштейн. Але ні, є вихід. Ви можете поставити монітор на колонки, якщо вони, звісно, у вас є, або дозволяють по розміру. Це економить місце під монітором. Але є єдиний мінус: якщо монітор прям дуже здоровий, то так зробити вже буде важкувато, бо він може шататися і ненароком навіть впасти. Тому лайфхак робочий, але не для всіх. Дивіться, тут у нас ще один лайфхак, який може знадобитися не кожному, але для декого він може стати спасінням. Думаю, всі ми знаємо, що таке кондиціонер. На одну стіну поставив, і він дує в одне направлення. Прямо. Але якщо, наприклад, у вас знаходиться кімната прямо за стінкою біля кондиціонера, що ж можна тоді зробити?
Поставте вентилятор прямо під ним і увімкніть на всю силу. Через хвилин десять-двадцять у вас в кімнаті буде по-справжньому свіжо. Ще один міні-лайфхак, якщо у вас мало місця на столі і комп'ютер заважає, а на полу, наприклад, може пробігати кіт, який розкидає постійно своє волосся, то можна поставити комп'ютер поблизу столу на якійсь підвищеності. Якщо у вас є якась тумба, то взагалі бомба. Ні, то можна просто, як я, поставити два стула і на них П К. І теж буде непогано виглядати. П К видно гарненько, світиться, не треба прибирати під стіл і не треба ставити на стіл, щоб забрати півмісця. Ще один лайфхак, для якого вам буквально нічого не знадобиться. Тільки старий другий монітор. Якщо він у вас має прямі ребра, то його можна поставити боком. Ви можете сказати, що це буде корисно тільки для якихось стримерів або заядлих геймерів. А я вам скажу ні, це дуже корисна фішка для багатозадачності. Можна сказати, що перевертаючи, ви розділяєте монітор на дві частини поменше. На одну вивів чат з Т Г, на другу чат з Діскорду. Або щось інше, і прям дуже зручно. Як це можна зробити? Для початку переверніть монітор на бік. Потім в налаштуваннях ставимо книжкову орієнтацію дисплея і все готово. Потім вже можете собі ставити вкладки як хочете. Остання фішка, для якої вам все ж таки доведеться трохи потратитись, але буквально копійки. Це ось такі держателі для ваших дротів. У мене, як думаю, у вас дуже багато є дротів. Один від зарядки, другий від другої зарядки, третій від навушників. І всі ці вільні дроти лежать або на полу, або під руками. Для цього я вирішив придбати ось такі держачки з липучками, щоб все держалось ідеально. Так, звісно, ви можете придумати щось із підручних матеріалів. Я взагалі ці штуки заказав з Китаю за буквально копійки, а зручності прибавляє плюс сто через те, що вони силіконові і дуже добре гнуться. Ось таке у нас вийшло відео. Я дуже радий, що нас вже аж сто сорок чоловік. Правду, так мене й дивляться цілих дев'яносто п'ять відсотків без підписки. Вірите? Дуже сумно. Тому не полінуйтеся, натисни червону кнопку, зробивши її сірою, за мої старання. І втули лайкос, якщо хочеш побачити скоро нове відео. Ну а з вами був Хаос, і далі буде.